Врятувати легені. Це про озеро Синє на столичному Виноградарі, яке колись мало форму легень. Тепер це більше нагадує пустелю замість колись красивої водойми, яка нині влітку перетворилася на калюжу.
Небайдужі жителі району стукали в усі двері, і місцева влада пообіцяла почистити озеро. Було це ще торік. Але тоді розпочати роботи завдали тендерні процедури, і за цей час нічого не змінилося.
Тож коли місто візьметься за відновлення і чи є шанс врятувати раніше блакитну перлину Виноградаря, Олександра Кулібаба дізнавалася.
Синє озеро у Подільському районі столиці. Колись блакитне, прозоре та велике. По периметру скрізь таблички «Купатися заборонено». Проте тут же давно ніхто не купається, бо замість трьохметрового за глибиною озера тут залишилася калюжа.
Рівень озера в найкращі його часи, перша половина нульових, сягав ось цієї верби. Ну, можете порівняти.
Пан Юліан показує, яким був рівень води в озері на початку двохтисячних. Чоловік мешкає у цьому районі з дев'яностих і таким озеро, яким воно стало за останніх кілька років, бачить уперше.
Тут була прекрасна популяція черепах. Тут водилося дуже багато нутрій. Тут ці водяні курочки чорні, причому двох видів.
Висихати озеро почало ще років зо двадцять тому, але критичним рівень став торік улітку. Замість раніше глибокої водойми, де відпочивали містяни, залишився потрісканий ґрунт та калюжа.
Таким чином виглядає озеро. Це вже після дощу, після зливи навіть.
Коли озеро осушилося, ми всі бачили, що це не була та глибина, яка була раніше. Тому що тут реально тонули люди. А коли ми побачили вже висохле дно, ну, це, це було, ну не знаю, ну, півтора метри, ну, може два метри. Ну, але точно не так, як воно було колись. Тобто замулення це метри два, півтора абсолютно точно є.
Чому озеро міліє, у фахівців є кілька версій. Це і зміни клімату, і замулення, і викачування води сусідньою насосною станцією, а найголовніше – будівництво навкруги.
Будівництво основання і фундаментів, пробиття водотривних горизонтів, водоносних е, верховодки палями геть порушує циркуляцію підземних вод. А озеро живиться в основному підземними водами. До будівництва Варшавського тут був прекрасний е, яблуковий сад. Деревинно-чагарникова рослинність затримує сток, переводить поверхневий сток в підземний, і цей сток потім живить е, водойми і водотоки. Так от тепер цього стоку нема, сада нема, а там, де був сад, закатано все в асфальт.
Тісний взаємозв'язок між верхнім водоносним горизонтом, який живить озеро, і нижнім напірним горизонтом, з якого відбирається вода для водопостачання.
Тоді на місце відібраної знизу води для водопостачання надходить оця вода з верхнього водоносного горизонту.
Але також є версія, що хочуть сушити озеро і побудувати тут розважальний центр або будинок.
Балансоутримувачем цієї ділянки є комунальне підприємство «Плесо». Про обміління озера знають давно. Керівник установи каже, торік запрошували фахівців, робили дослідження і оголошували тендери на розчистку. І цьогоріч нарешті вдалося успішно провести конкурс.
В цьому році роботи будуть виконуватися згідно наших вимог документації виключно в частині розчистки. Тобто у нас є бюджет, виділений екологічним фондом на тридцять п'ять мільйонів гривень, і Плесо, як виконавець робіт, як балансоутримувач озера Синього, буде виконувати роботи з підрядною організацією.
Досвід реконструкції цього озера у столиці вже був на початку двохтисячних років. Нині ж відновити водойму одним заходом не вдасться, кажуть експерти. Та й у прогнозах їхні думки не збігаються.
Чистка озера обов'язково. Вона була, до речі. Найбільш ефективним способом було б купити воду у Київводоканала, артезіанську воду купити, половину тої води на систематичній основі спускати в озеро, тобто живити його підземними водами уже технічно. Провести комплекс лісомеліоративних і водних меліорацій, які включали б в себе ландшафтно-архітектурне обустройство території, насадження, грамотне насадження снігозатримуючих посадок, посадок, які б зменшували швидкість вітру на чашу озера, тому що від вітру випаровується вода.
З цим треба або примиритися, або, я ж кажу, треба завчасно вибудовувати ці заповідні такі території. Парк робити, от якщо хочете зберегти. Якщо ви там проголосили Синьоозерський масив, то будьте добрі, вже тоді захищайте це синє озеро від самого початку. Передбачаю такий, на жаль, такий негативний сценарій, що воно рано чи пізно, навіть при всіх оцих реанімаційних заходах, скоріш за все, буде втрачено.
У ка пе «Плесо» за розчистку водойми планують узятися у червні, щоби встигнути до осені, каже керівник підприємства.
Ми без всяких доопрацювань, маючи вже на руках всі наявні дозволи, документацію, робочий проєкт, експертизу і так далі, оголосили тендер, буде підписаний договір з цим виконавцем майбутніх робіт.
Місцеві сподіваються, їхнє синє озеро врятують і на його місці не з'явиться новий хмарочос.
Буде добре, якщо розчистять. Якщо не розчистять, то озеро однозначно зникне.
Олександра Кулібаба, Максим Масленіков та Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».